Проблема!
Вітаємо, друзі! Ви на каналі Фатьовий зі степу. Ми вирішили хайпанути, так би мовити, а найлегше хайпанути на українському мілітарному ютубі — це розповісти про своє спорядження. Тож сьогодні будемо розповідати про своє спорядження. Почнемо е, з ер пе ес. <clears throat> Чому? Одразу відповім на ваше запитання, напевне, кого це цікавить. Е, чому ер пе ес, а не Варбелт? Ну, по-перше, тут ми вносимо дохіра усілякого важкого лайна, і звичайний би Варбелт дуже перекручувався або був просто незручний, сповзав би на тазову кістку і дуже б давив. Тому ми використовуємо лямки е, на плечові, так нам легше. Почнемо з того, що найбільш кидається у очі, коли бачиш нашу ер пе ес. Це з набедрених платформ. Вони тут потрібні не для якогось там функціоналу, щоб на них щось носити. Вони потрібні тут лише для противоуламкового захисту. В них у нас стоять балістичні пакети за першим А-класом е, по піндоському ен ай джей. Е, далі справа наліво. Е, три підсумки під гранати, утилітарний підсумок під усіляку байду. Е, конкретно я тут ношу додатковий турнікет, якийсь дішманський ліхтарик, е, планочку для заряджання розчосок так званих в магазини, півасик чотирнадцятий, ізоленту, ще один турнікет, батарейку, ну, отаку хуйню, в общем. Е, лівий бік. Тут у мене аптечка першого ешелону, або ж тактична аптечка, бойова аптечка, ну, ви зрозуміли. Я не буду зараз її розбирати, оскільки це довго, нудно, ніколи не любив дивитися, як хтось розбирає свої аптечки.
Bruh.
Потім у мене йде е, підсумок під три магазини, або ж під шість магазинів від загальновійськового Корсара, що стоїть на озброєнні Збройних сил України. Потім на нього прикріплений ще один підсумок, е, оскільки для шести підсумків це дуже незручна фігня, тому я його використовую виключно під три, додатково ще цей під четвертий, і сумка скиду магазинів порожніх відстріляних. От, власне, і все. Але ще в цій ер пе ес у мене знаходиться балістичний пакет, теж першого А-класу за ен ай джей.
протиуламковий. Ось така важка, але дуже корисна штука. Е, слідом покажу вам е, ер пе ес-ку свого товариша друга Жаха. Отже, у нас тут схожа ситуація з моєю, дві настегнові платформи, теж з балістичними пакетами. Так само з пра-, з правого боку вже чотири, е, гранатних підсумки. Чому чотири гранатних підсумки? Взагалі, чому так багато гранат? Ну, не знаю, нам так випадала <laughs> доля, що ми в основному їбашились в траншейних боях. Там гранати, ну, правда, дуже корисна зброя і, в общем, на досвіді, як то кажуть. Далі у нас іде ще два гранатних підсумки, але вони, вони в основному використовуються як утилітарні, оскільки тягнутися собі на дупу за гранатами не завжди зручно, а не, не завжди ще поряд є товариш, який тобі з цим допоможе, то тут в основному носяться або там балаклава, або якісь там перчатки. Ну, в общем, е, річ утилітарна. Е, далі у нас аптечка, знову ж таки, на спині. Ну, е, чому, власне, на спині? Ми прихильники такої думки, що коли ти будеш поранений, допомогу тобі буде надавати вже твій побратим, не ти, це точно. Е, власне, для того, щоб надати собі допомогу в разі ураження якоїсь кінцівок, у нас є турнікет по всьому спорядженню в інших місцях. В аптечці ж у нас знаходиться все, що ма-, що має знаходитись в тактичній аптечці. Е, аптечка відривна, що у мене, що у Жаха, тому, в принципі, відірвати її, е, і надати допомогу, не дай Боже, пораненому, е, побратиму буде не так важко. Е, далі в нас ідуть підсумки під магазини, тут їх чотири штуки, вони одинарні, е, і сумка скиду порожніх магазинів відстріляних. Також у Жаха стоїть балістичний пакет, е, внутрі, е, пояса, як і у мене. Ну, ось так, власне, ми себе захищаємо. Е, наступне, про що ми поговоримо, це бронезахист. На мою думку, найважливіша складова бойового спорядження. Та й не тільки на мою. Власне, це у нас плитоносочка. Плитоносочка в пікселі, але не в ем ем чотирнадцять, як ви можете подумати. На жаль, ця плитоноска не має якоїсь фірми, не має якогось виробника конкретного. Я просто не знаю, я її купив на барахолці, розумієте, тут ні бірок, ні ярликів. Плитоноска зручна, я її використовую з літа двадцять другого року. Єдиний такий мінус для мене в ній, так це якраз те, що вона не в ем ем чотирнадцять, але стропи в ем ем чотирнадцять, тому, в принципі, терпимо. На ній я ношу мінімальну кількість, е, усілякого спорядження. Е, це два магазини під ер пе ка. В принципі, тут можна носити будь-які інші магазини, просто вони будуть більш втоплені в підсумок. Е, підсумок під рацію.
Ну, власне, і все. Але в камербанди, наприклад, можна запхати ще бокові плити. З ними трошки почекаємо, я про них розповім трохи пізніше. Все регулюється, все зручне. От і все. Плитоноска — це дуже крута річ, дуже вона тактикульна, дуже вона зручна, легка і все таке. Але ми прихильники думки того, що треба максимально все захистити, оскільки війна зараз в цілому більш позиційна, ніж маневрена, то, власне, тобі багато бігати не треба, якщо ти, звісно, не якийсь там класний ССОшник. А ми в основному воюємо в траншеях, в посадках, всій такій херні, так би мовити. Тому е, я в більшості випадків ношу на бойові саме повноцінний бронежилет. Плитоноска — це так, для тилової служби, для СПшок, де не потрібно, власне, щільного е, контакту з супротивником, або мало тебе накривають усілякою херньою, типу мінометів або е, самоходок. Ну, коротше кажучи, зараз поговоримо про мою любов, моє кохання, про Корсар М три М К. До вашої уваги, Корсар М три М К, на мою думку, найкращий вітчизняний бронежилет, який, ймовірно, пошили чехи. В цілому, чим він такий унікальний? Ну, по-перше, тут балістичні пакети. Тут вони є, і вони досить непогані, на мою думку. Е, Я, звісно, не використовую заводські е, керамічні бронеплити, але я використовую плити від однієї небезізвісної, так би мовити, компанії, від компанії Strike Face, ну, ви зрозуміли, коротше. Е, це керамічні плити від, ну, від Strike Face, да? Е, коротше кажучи, тут четвертий е, клас за ен ай джей, ну, десь близько нашого шостого з Д С Т У. Вони тут мали стояти, але вони зараз стоять в плитоносці, оскільки я не несу зараз бойову службу. Далі у нас тут е- із захисту такого є плечі. Е, власне, плечі від ем так. До недавнього часу тут стояли плечі від ай о ті ві. Е, якщо ви бачили хоч раз плечі від ай о ті ві, то ви знаєте, що у них захист, площа захисту куди більша. Але чому я їх замінив? Ну, тому що вони в мультикамі. На цьому, власне, і головна причина. Продовжуючи темою елементів захисту. Е, власне, тут у нас є напашник для захисту ваших репродуктивних органів. Це напашник від заводського комплекту Корсара. В очах темніє, вибачаюсь. <laughs> Далі є тут наспинник. Ось він від е, бронежилету ай о ті ві третього або четвертого покоління.
Не знаю, не шарю. Тут є бокові плити е, в камербандах. У мене це сталеві плити четвертого класу за Д С Т У від е, Т М три тисячі. Власне, теж вони заводські, але я їх купляв чомусь. А тепер швидко і по факту по підсумках і всякій байді, які в них водяться. Отже, тут у нас підсумок під магазин від, ну, коротше, британський якийсь в кольорі Ем Ті Пі. Тут е, підсумок відкритий під магазин. Е, тут іще один підсумок під магазин, тут теж підсумок під магазин, тут підсумок під турнікет, я в ньому ще ношу автоматичні ножниці. Е, тут у мене е, ножик під ковбасу, тут е, два підсумки під гранати. В принципі, все. Е, ну, по правді кажучи, особисто мені не дуже було зручно їх доставати, тому завжди от під ці крайні підсумки, які що з цієї, що з цієї сторони, є побратим, який рядом десь бігає. Ну, не так страшно, якщо та граната лишиться у вас до кінця вашого життя. А, так, точно, забув ще розповісти про захист шиї. шиї. Це також від комплекту Корсар. Ну, звичайний кевларовий захист в тканині від ем ем чотирнадцять. Власне, дуже зручна штука, теж тут регулюється. Мінус вуха. Ну, і ще про що я забув розповісти, це напашний підсумок від ем ТАК, мені не платили за рекламу. Тут я ношу всяку байду, яка мені може знадобитись потенційно під час безпосереднього виконання бойових дій. Також турнікет ще один. Е, ну і ще тут стоїть також балістичний захист кевларовий першого А-класу за ен ей джей ем. Е, прям перед напашником. Ну і слідом за мною розкажу про бронежилет е, друга жаха. Це бронік, коротше, який я купив ще в двадцять першому році <laughs> за сімсот п'ятдесят гривень. Ну, це по факту плитоноска, але вона така, ну, хірової якості, якщо бути чесним. Але дожила до цих часів, побувала в боях, власне, добре себе почуває, напевно. Плити тут стоять такі самі, як у мене. Ну, американські, Strike Face, ви зрозуміли. Е, підсумки одинарні, теж хер пойми від кого, від чого, ну, власне так. Це ось напашна сумочка. Насправді це утилітарка, яку зручніше всього носити десь на ер пе ес або на варбелті, але е, її носять тут за аналогією з моїм напашником. Звісно, тут немає ніякої додаткової е, балістичної е, частини, але ну, тут носиться всіляка байда, там батарейки, ліхтарики, ну таке. Е, потім іде такий самий напашник, як і у мене, від е, заводського комплекту Корсара. Е, ну, хороша надійна річ, монолітна, власне. Нічого сказати, нічого відняти. Далі. Це у нас плечі від ай о ті ві. Такі самі є і у мене, але я їх нещодавно замінив. Е, чому я їх замінив? Ну, об'єктивно кажучи, тут більша площа захисту. Е, Але, але, якби я хотів відмазатись більш раціонально, я б сказав, що в них менш зручно. Ну, дивіться, якщо казати об'єктивно, то зручність тут не головне взагалі. Лежачи ти в штурмовому бронежилеті, по-любому не зможеш стріляти. Е, в принципі, вони гнуться. Це ж м'який балістичний захист. Він е, піддається вашим тактикульним рухам з вашою, блядь, самопалью. Тут у нас така сама е, система захисту шиї, кевларовий горжет, як і у мене. Е, трошки старший, трошки підтяганий. Підсумок під рацію. Підсумки під магазини подвійні. Е, дуже зручні, дуже надійні. Е, здається. Ну, в Д П М, ну, коротше, британський, напевно. Тут у нас теж ніж під ковбасу. Ну, типа, да. Е, сухарний підсумок, утилітарний, сухарний, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тут теж можна носити багато усілякої байди. Е, в принципі, батарейки для електронних приладів, ліхтарики, турнікети, карабінчик, щоб тебе можна було витягнути Уралом з, з болота, бо такий танк може і зав'язнути, в принципі. Бокові плити тут стоять. Ну, ладно, покажу, покажу, зараз покажу. Ось такі цеглинки тут стоять. Е, це вже не просто Strike Face, це Strike Face Handle Witch Care. Ось. Ну, теж четвертого класу захисту за N I J M. Така байда. Ну, і на цьому камербанді ми бачимо ще один утилітарний підсумок. Насправді це була колись аптечка, але ну, тут носиться теж різного роду крам, який може знадобитись вам на завданні. Тут у нас підсумок під турнікет. Турнікет тут у нас кетовський. Отак. Ну, а це моя каска, шолом, е, котілок, казанок. Але, кажучи армійським сленгом, я додам пояснення про неї в окремому документі. Ось. Власне, на цьому ми огляд закінчимо. Дуже вибачаємось перед вами через погане світло, такі умови несення служби. От. Ставте вподобайку, ну там підписуйтесь, якщо не впадло чекати відео по чотири місяці. Е, як бонус я вам розкажу один лайфхак. Ось, е, це ключ для цинків. Якщо у вас теж друг ідіот і не знає, що не можна відкривати тушонку, то покажіть їм це відео. Е, дуже вам дякую. Очікуйте наступне відео у дві тисячі двадцять п'ятому році.